І наостанок розповімо трішечки про нас, трішки про себе, трішки про КнижКаву. Мене звуть Марія Заржицька, я власник КнижКави. Це такий новий часопис на нашому видавничому ринку. Він поволі народжується з блогу. Я вірю, що колись це буде повноцінне ЗМІ. Я вже отримала дозвіл на те, щоб займатися просуванням саме ЗМІ. Отже, сподіваємося, що КнижКава стане тим, про що я мрію. Зараз це видання про книжковий ринок, про все, що на ньому відбувається. Новини, огляди, письменники, твори. Читайте, заходьте на сторінку Facebook, на сторінку Twitter, Instagram, YouTube. Там ми знімаємо коротенькі, цікаві, веселі відео, а часом і великі огляди. І про своє віршування. У мене є збірка поезії Бонтайм, вона в профілі, там, де КнижКава, ви зможете знайти мій профіль, і за цим посиланням знайдете збірку моїх поезій українською мовою. Пишу українською мовою я не так-то давно, ну, десь приблизно, мабуть, років з 25. От. Тобто літературної мови мені ще треба набути, що вийшло, судіть самі. Гарного вам дня, гарного вам тижня поезії і завтра, житомиряни, чекаю вас на 17:00 у Сільпо на другому поверсі. Там, де диванчики, панда-банда, будемо читати вірші. Приносьте свої, будемо слухати мої, будемо слухати ваші. Буду рада зустрічі.